Ніна Петрівна, вітаємо з Різдвом Христовим, з Новим роком, щастя, здоров'ячко вам, натхнення, перемоги всім нам. Хай Бог вас благословить. Дякуємо вам. Дякую.
Отримати продуктові набори та подарунки для дітей запросили рідних, батьків, дружин, полеглих захисників до ветеранського хабу. У цій волонтерській благодійній справі об'єднались сьогодні представники християнських церков Бердичева за підтримки місії благодійності «Зоря Надії».
Ми організовуємо такі різдвяні подарунки під гаслом «Моє Різдво то Христос». Хоча різдвяні праздники вже підійшли до свого завершення, але ми продовжуємо допомагати людям. Ця акція є масштабною практично на всій території України під цим гаслом, і ми хочемо якимось чином, хоч трошки, якось допомогти людям, які сьогодні переживають біль, втрати, скорботи. Та й вся наша країна, і всі люди сьогодні страждаємо від цієї жорстокої війни, яку розв'язали наші сусіди проти нашої країни.
Допомогти, сказати добре слово, подати руку підтримки – це так важливо і цінно сьогодні, кажуть рідні героїв.
Я дуже вдячна за те, що завжди нас підтримують, допомагають, що морально, що фінансово. Я бажаю, щоб, звичайно, краще б такої підтримки в нас не було, але, ну, і не було такої ситуації. Але якщо вже так склалося, то ось, велике дякую.
Звернувшись до євангельських церков за допомогою, я отримав підтримку, і я дякую всім керівникам церков, які прийняли участь в цьому, і особливо Юрію Волошину, який безпосередньо допоміг в рішенні оцього питання щодо новорічних подарунків. Хай буде, будуть не лише різдвяні свята щасливі, а хай кожен день буде радісним. Бажаю перемоги у двадцять п'ятому році для України і українців, аби наступив мир і злагода в нашому суспільстві.
Загалом організатори підготували більше трьохсот подарунків і продуктових наборів. Видаватимуть їх у ветеранському хабі, окремі розвезуть ще й по району.
Ми живемо в строкатому світі, де поряд з теплом присутній холод, з добром зло, де з темрявою світло. Україна переживає особливо тяжкі часи цієї війни. Люди зболіли від горя, страждань і втрат своїх найрідніших. І тому я дякую тим, до кого я звернувся за допомогою щодо підтримки членів сім'ї загиблих, їхніх діток і батьків.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.